Шановні колеги, сьогодні дійсно зустріч наша буде присвячена різним темам. Одна з таких найбільш, на жаль, розповсюджена в світі, як щойно її озвучили, застосування медикаментів природного походження для ефективної терапії респіраторної патології в сімейній медицині. Наскільки актуальна ця тема? Можливо, не актуальна. Але як ми бачимо, і кожен практик, а я відношу себе також до практиків, які практично кожен день сидять на прийомі пацієнтів, відмічає, що гострі респіраторні вірусні інфекції залишаються надзвичайно актуальною медичною проблемою в зв'язку з великою поширеністю в більшості країн світу і високою частотою у осіб різного віку, і у дітей, і у дорослих. В структурі захворюваності людства гострі респіраторні вірусні інфекції стійко утримують перше місце вже дуже багато десятиліть. Це найпоширеніша група захворювань, яка характеризується переважним враженням респіраторного тракту. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, гострі респіраторні вірусні інфекції щорічно вражають понад п'ятсот мільйонів людей, два мільйони з яких помирають. Кожна доросла людина один-два рази на рік хворіє на грип або ГРВІ, а діти до дванадцяти разів. Грип та гострі респіраторні вірусні інфекції становлять дев'яносто п'ять відсотків всіх інфекційних захворювань і мають повсюдне поширення. Гострі респіраторні вірусні інфекції сприяють формуванню рецидивуючої та хронічної патології бронхолегеневої системи. Загострення багато захворювань не тільки респіраторного тракту, але серцево-судинної системи, нирок, жовчовідних шляхів, іншої системної патології. Гострі респіраторні інфекції займають перше місце в структурі захворюваності, складають у дітей віком до чотирнадцяти років до сімдесяти двох відсотків, а віком до чотирьох років до вісімдесяти двох відсотків. Щорічно в Україні на гострі респіраторні вірусні інфекції хворіє до тринадцяти мільйонів осіб, з яких до шістдесяти відсотків мають, на превеликий жаль, ускладнення. Майже дев'яносто відсотків населення хоч раз на рік хворіє на гострі респіраторні вірусні інфекції. Кожних три-чотири роки на грип хворіє практично все населення. За даними літератури, інфекціоністів, таких як дитячий інфекціоніст професор Крамарів, дорослий інфекціоніст академік Андрейченко. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, грип щороку інфікує понад мільярд людей у світі. У п'яти мільйонів людей хвороба проходить дуже тяжко. На сьогодні відомо понад двісті збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій. Найбільш частими з них є ортоміксовіруси, вірус грипу, параміксовіруси, вірус парагрипу, респіраторно-синцитіальний вірус, аденовіруси, пікорновіруси, вірус екто, коксакі, риновіруси, реовіруси, коронавіруси, представлені в таблиці.
Понад п'ятдесят відсотків гострих респіраторних вірусних інфекцій проходять з ускладненнями зі сторони лор-органів. Особливо це спостерігається у дітей. Найчастіша патологія дитячого віку після інфекційних захворювань – це хвороби лор-органів, що також в великій мірі спричинено буває гострими респіраторними вірусними інфекціями. Як ви бачите зі слайду, двадцять два відсотки ускладнення зі сторони горла, сім відсотків ускладнень зі сторони вуха, двадцять чотири відсотки зі сторони носа, понад половину всіх випадків проходять з ускладненням зі сторони лор-органів. В час тотальної алергізації, яка, на превеликий жаль, відбувається в усьому світі, в тому числі в Україні, частково провокованої ГРВІ, і наявності величезної кількості побічних ефектів від фармакотерапевтичних засобів, пошук шляхів підвищення ефективності сучасної терапії залишається надзвичайно актуальним. Згадаймо, що, ну, ніби зараз говорять, що закінчилась пандемія, хоча це, ви розумієте, також поняття досить відносне, це рішення документальне, що така-то кількість досягнена зменшення динаміки прогресування кількості заражених, і об'явили, що вже пандемії немає. Але ми згадаємо трошечки зовсім-зовсім недавно. От ви бачите, в таблиці я навмисно дав декілька показників на лютий двадцять третього року і на червень двадцять першого року. Якщо на червень двадцять першого року вражених було сто сорок три мільйони, то на лютий двадцять третього року шістсот сімдесят вісім з половиною мільйонів заражених коронавірусною інфекцією. І якщо на червень двадцять першого року три мільйони загиблих екзитус літаліс, то на лютий місяць двадцять третього року понад сім з половиною мільйонів загиблих. Тобто це лишається дуже актуальна і серйозна проблема. І нагадую, що коронавірус – це також гостра респіраторна вірусна інфекція. Яке лікування і профілактика вірусних інфекцій? Симптоматичне лікування, противірусні препарати і, наголошую, бачите, знаком відмітили спеціально червоним хрестиком, антибіотики при вірусних інфекціях не показані. Симптоматична. Яка терапія? Жарознижуюча, знеболююча, протикашльова терапія тощо. Яка противірусна терапія? Хіміотерапевтичні препарати, які ви дуже добре знаєте з своєї практики, арбідол, ремантадін, умфеновір, озельтамівір, амантадін, занамівір та інші. Інтерферонотерапія, віферон, грипферон, які пригнічують синтез вірусу, білків, перешкоджають розмноження вірусу, спричиняють клітинну резистентність до вірусної інфекції. І ще раз наголошую, антибіотикотерапія за рекомендаціями всіх асоціацій міжнародних, педіатричних, терапевтичних, сімейних лікарів не показана при цій патології. Які проблеми, проблеми застосування побічні ефекти загально прийнятих протокольних так званих методів лікування вірусних захворювань верхніх дихальних шляхів?
Противірусні препарати, на жаль, не універсальні, ефективні тільки проти вузького спектру вірусів, спричиняють формування резистентних вірусних штамів, токсичні, характерні різні побічні ефекти, можуть спричиняти гіпо- та гіпертензію, набряки, аритмію, порушення церебральних функцій, судомний синдром, порушення функцій печінки, нирок, мають вікові та інші обмеження, достатньо дорогі, якщо для лікування ГРВІ, а нагадую, що хворіють до дванадцяти і більше разів на рік кожен пацієнт може хворіти. Симптоматичні препарати, жарознижуючі, знеболюючі, які ми вже з вами згадували, створюють видимість благополуччя. Якщо ми з вами уявимо, що хтось захворів і символічно, наприклад, больовий синдром, включився сигнал в апараті, поламався апарат, що крик, писк, якийсь звук видає. Що ми симптоматичною терапією робимо? Беремо, одягаємо гумову рукавиці, щоб нас не вдарило током, беремо кусачки і перекусуємо дротик. Що? Біль зник. Писк зник. Прояву нема. Так? Висипання якісь на шкірі. Можемо собі уявити, що це запалилась лампочка, яка сигналізує про внутрішній полом в організмі. Ми беремо гумову рукавиці, щоб не вдарило током, гормональні, наприклад, препарати, викрутили лампочку, проявів уже немає. Здається, що ніби як уже е, проблема зникла. Але проблема всередині, причина цих проявів залишилася. І симптоматична терапія, яка б вона не була важлива для того, щоб зменшити страждання пацієнта, на жаль, не вирішує проблему хвороби. Антибактеріальні препарати, коли призначаються передчасно, нераціонально, не тільки неефективні, ще раз нагадую, не показані при гострих респіраторних вірусних інфекціях, але можуть ще й викликати імуносупресію, дисбіоз, побічні ефекти, алергічні реакції, токсичні, погано переносяться. А нагадую, як кажуть фахівці в цій сфері, що розробка одного антибіотика коштує понад півтора мільярда доларів. І, на жаль, чутливість спостерігається до кількох років. Тому фармфірми відмовляються вже розробляти нові антибіотики. Тому ця проблема лишається актуальною. Вакцинація – питання, яке обговорюється дуже активно всією медичною громадськістю. На жаль, кінцево всі питання також не може вирішити, яке б воно не було ефективне. Для створення імунітету і достатньої кількості захисних антитіл після вакцинації необхідно приблизно два тижні, яких іноді може у нас і не бути. Людський організм не може виробити тривалий імунітет та ще й на всі можливі штами. Тому кожен рік часом інший штам і не викликає випередження виникнення тої чи іншої інфекційної вірусної хвороби. І захворівши на певні інфекції, до сімдесяти п'яти відсотків щеплені від неї. А також можливі побічні ефекти на вакцинацію навіть до літальних.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, застосування лікувальних засобів природного походження є пріоритетним напрямком, цитата, в оздоровленні населення, у профілактиці гострих і хронічних захворювань та покращенні якості життя. Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, спеціальний документ «Стратегія розвитку традиційної медицини на чотирнадцятий, дві тисячі чотирнадцятий на дві тисячі двадцять третій рік». Забігаючи наперед, уже прийнятий документ на дві тисячі двадцять третій — тридцятий роки. Що ж рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я? Впровадження найбільш ефективних методів комплементарної класичної медицини, до якої відносяться фітотерапія, голкотерапія, гомеопатія, апітерапія та інші, у професійну освіту фахівців на додипломному та післядипломному етапі. Ширше впровадження в практичну охорону здоров'я лікувальних засобів природного походження, фітотерапевтичних, гомеопатичних та інших, як добре вивчених з доведеною профілактичною і терапевтичною дією, доведеною вже багатьма десятиліттями. Всебічно сприяти інтеграції традиційної комплементарної інтегративної медицини в національні системи охорони здоров'я, генеральний директор ВОЗ. Яке місце природних лікарських засобів в сучасній медицині? Природні лікарські засоби використовуються протягом всієї історії людства. Фітотерапія понад п'ять тисяч років, гомеопатія понад двісті п'ятдесят років в усьому світі. В країнах Європи, Індії, Америки, Канади, Австралії, інших країн світу використовує понад п'ятдесят відсотків лікарів і шістдесят відсотків пацієнтів за даними ВОЗ на дві тисячі восьмий рік. Викладається в державних і приватних вищих медичних закладах. В ряді країн, таких розвинених і відомих в медичних колах за своїм високим рівнем надання медичної допомоги Франції, Німеччині, Швейцарії, Великобританії, Австрії, Бельгії, Литві, Індії, включена в структуру страхової медицини. Клінічна ефективність застосування цієї групи препаратів доведена міжнародними рандомізованими, проспективними, багатоцентровими, плацебо-контрольованими клінічними дослідженнями, що є золотим стандартом доказовості, сягає сімдесяти двох відсотків. Включені ці препарати в європейські клінічні настанови ЕПОС, мають офіційний статус, включені в Європейську національну фармакопею Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Державну фармакопею України. Інфлюцид. Комплексний лікарський засіб природного походження. Натуральний індуктор інтерферону з вираженою противірусною активністю, покращує імунну реактивність, нормалізує температурну реакцію, стан нервової, серцево-судинної, бронхолегеневої системи. Для профілактики та лікування грипу та інших гострих респіраторних вірусних інфекцій. Активні природні компоненти – аконітум напелюс, гельземіум, фосфорус, бріонія, іпекакуана, евпаторіум перфоліатум, тобто рослинного і мінерального походження. Інфлюцид рекомендований інформаційним листом МОЗ для лікування грипу та ГРВІ.
Посилює захист клітин від респіраторної вірусної інфекції. Доведено кращий натуральний індуктор інтерферону з вираженою противірусною дією. Діє на віруси грипу та інші віруси, що викликають гострі респіраторні вірусні інфекції. Нормалізує температурну реакцію тіла, усуває ознобу, лихоманку, інші прояви гострих респіраторних вірусних інфекцій. Попереджає розвиток астенізації, високоефективний для профілактики грипу та інших респіраторних інфекцій. І ви бачите е, дія на лихоманку, на кашель, на швидку втому, на виділення мокротиння, на задишку, на біль в горлі, е, міалгію, озноби та інші прояви доведено клінічними дослідженнями, в залежності від компонентів, які входять в склад цього природнього препарату. Доказова база, міжнародні дослідження. Тільки от представлені деякі з них з дев'яносто другого по дві тисячі шістнадцятий рік, міжнародні дослідження. В деяких з них приймала участь і Україна, і такі авторитетні фахівці, як академік Майданик, академік Заболотний, професор Крамарів, професор Косаковський та багато-багато інших знаних фахівців, які приймали участь і також в висновках яких звучить висока ефективність цієї групи препаратів. Вплив препарату інфлюцид на продукцію інтерферону. Дія співставима за ефективністю з впливом циклоферону, представлена на слайді. Інфлюцид володіє широкою противірусною дією, доведеною в експериментальних дослідженнях, пригнічуючи розмноження вірусів в десятки разів. Як ви бачите в слайді, в залежності від різновидності вірусів, від трьох разів до п'ятсот одного разу зменшення титру вірусів під впливу цього препарату в експерименті, які проводилися на терені України. Ефективність та переносимість інфлюциду. Рандомізовані дослідження інфлюциду при грипі, ринофарингіті, гострому фарингіті, ларингіті, ларинготрахеїті, які є надзвичайно розповсюдженою патологією, як ви знаєте, своєї практичної роботи щоденної, коли ми сидимо і приймаємо пацієнтів, одужання і значне поліпшення зафіксовано авторитетними фахівцями, які от представлені внизу, ви бачите одні прізвища, такі академік Майданик, професор Нетяженко та інші, показали дев'яносто п'ять відсотків одужання та значне поліпшення стану. Переносимість дуже добра і добра в дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка, що є надзвичайно для нас важливо і для практиків, тому що, як кажуть в медицині, одне ліче, друге каліче. Тут ми бачимо і ефективність, і відсутність побічних ефектів. Міжнародні публікації досліджень, підсумків досліджень німецько-українські, які проводилися за останні роки. Застосування симптоматичних засобів парацетамолу, амброксолу, оксиметазоліну на фоні інфлюциду. Як ви бачите, зменшилася потреба в використанні цих препаратів, якщо ви використовуєте разом з ними інфлюцид. В деяких випадках в два і в два з половиною рази. Інфлюцид достовірно зменшує потребу в застосуванні симптоматичних засобів.
Експериментальні дослідження. Можливості підвищення ефективності противірусної терапії та профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Нові експериментальні дані на клітинних культурах. Висновки. Інфлюцид володіє інвітро противірусної активності щодо широкого спектру вірусів, спричиняючих гострі респіраторні віруси інфекцій, аденовіруси, коронавіруси, респіраторно-синцитіальний вірус, вірус парагрипу. І це дослідження, які проведені ще перед пандемією коронавірусу. Препарат виявляє особливо ефективний для профілактики. Введення, особливо за шість-двадцять чотири години перед зараженням клітин. Великий інтерес в світі виявляє раніше інтерферон стимулюючі дії, виявлені інфлюцидом. Заслуговує підтвердження висока ефективність препарату інвітро проти вірусу герпесу, що також є дуже актуальною проблемою. Я пам'ятаю кілька років тому, як на з'їздах фігурувало, що в найближчий час понад вісімдесят відсотків населення планети буде носіями герпетичної інфекції. Ви знаєте, як практики, як важко її лікувати. Ось бачите, цей препарат доведено навіть в експерименті, його ефективність проти герпетичної інфекції. Крім противірусного ефекту, інфлюцид володіє загальним цитопротективним впливом, захищаючи клітини культури від токсичного впливу високих концентрацій противірусних препаратів, таких як ремантадин і арбідол. Інфлюцид має інтерферономодулюючу дію, впливає на цитокінопродукцію, регулює вироблення основних прозапальних і протизапальних цитокінів, як показали дослідження, проведені, проведені на клінічній базі Національного медичного університету Богомольця. Інфлюцид включений в методичні рекомендації Міністерства охорони здоров'я України в лікуванні грипу і профілактиці грипу, в лікуванні грипу та ГРВІ в різні роки на основі досліджень професора Крамера, професора Гарник, Туманова, Мощич. Інфлюцид, застосування його при перших проявах захворювання або відразу після контакту з людьми, які захворіли, сприяє запобіганню розвитку захворювання. Клінічні дослідження показали, що якщо пацієнт отримав інфлюцид курсом в місяць, то після цього на протязі від трьох до шести місяців він в три з половиною рази рідше хворів, аніж ті, які не отримали цей препарат на гострі респіраторні вірусні інфекції. Висновки. Сучасний німецький фармакопейний лікарський препарат природного походження інфлюцид володіє доведеною противірусною активністю, як щодо різних штамів вірусів грипу, так і інших вірусів, що викликають гострі респіраторні вірусні інфекції, аденовірусів, коронавірусів, респіраторно-синцитіального вірусу. Має доведену інтерфероноіндукуючу та інтерферономодулюючу активність.
Швидко усуває типові ознаки ГРВІ та грипу, такі як лихоманка, головний біль, боль в м'язах, міалгії, риніти, фарингіти. Ефективність інфлюциду при грипі становила вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків, що дозволяє віднести його до високоефективних препаратів при цих захворюваннях, на чому я наголошую для вас спеціально як для практиків, які сидять на щоденному прийомі і призначають препарати. Це високоефективний препарат при цій патології. Профілактичне призначення впродовж місяця, те, про що я говорив, знімає не тільки тривалість і тяжкість перебігу, але і знижує частоту від трьох до шести місяців після проведеного курсу е, такої профілактики. Інфлюцид – ефективне лікування та профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій, включаючи грип та інші респіраторні вірусні інфекції у дітей і дорослих, в тому числі і вагітних. Він не має протипоказів до застосування незалежно від важкості перебігу захворювання та супутньої патології. Результати доказових досліджень також от одна з тих публікацій в журналах списку Скопусу. Також міжнародні дослідження, в тому числі і за участі України. Ця група препаратів є фармакопейними препаратами, на чому я наголошую ще раз. Виготовляються у відповідності до сучасних міжнародних вимог і стандартів фармакологічної галузі джі ем пі, джі ел пі. Застосовуються в медичній практиці більше як ста країн світу, серед яких всі країни Європи, Північної, Південної Америки, Індії, Австралії, країни Африки і Азії представлені на слайді. Ця група препаратів в матеріалах Міністерства охорони здоров'я до дві тисячі двадцятого тільки року. Понад вісімдесят дисертаційних робіт захищено успішно, докторських і дис-, і кандидатських дисертацій. Понад п'ятдесят патентів, понад тридцять методичних рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і дванадцять інформаційних листів Міністерства охорони здоров'я, які охоплюють фактично дуже багато напрямків медичних. Грип, ГРВІ, захворювання лор-органів, бронхолегенева патологія, травми, захворювання суглобів, неонатологічна практика, неврологія, хірургія, кардіологія, алергологія, гастроентерологія, ендокринологія, урологія, нефрологія і навіть спортивна медицина. Необхідність співпраці двох головних напрямків сучасної доказової медицини – традиційної лікарськими засобами природного походження і академічної, фармакологічної, особливо актуальні сьогодні, коли ми стоїмо на порозі глобальних епідемій, які загрожують життю мільйонів людей в кожній країні, незалежно від рівня економічного розвитку. Важливо перестати вважати головною метою при лікуванні гострих респіраторних вірусних інфекцій тільки боротьбу з вірусом. Необхідно шукати, як домовлятися з ними, як допомогти організму людини самому перемагати вірус. Корифей Української школи інфекціоністів, професор, академік Михайло Антонович Андрейченко.
Цей документ – це останній документ сімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, перший національний глобальний конгрес Всесвітньої організації охорони здоров'я, присвячений традиційній комплементарній інтегративній медицині, який проходив за участі міністрів охорони здоров'я джі двадцять, двадцяти найрозвиненіших країн світу і ще вісімдесяти восьми країн-представників науковців, представників традиційної медицини, представників охорони здоров'я і суспільних організацій. сто сімдесят держав-членів Всесвітньої організації охорони здоров'я повідомили про використання традиційної комплементарної інтегративної медицини, акупунктури, фітотерапії, гомеопатії, аюрведи тощо своїм населенням. сто країн підтвердили, що до тридцяти країн, відсотків населення їхніх країн застосовують гомеопатичне лікування. Понад сто країн мають національну політику і стратегію розвитку цього напрямку медицини. Необхідно активно використовувати потенціал традиційної комплементарної інтегративної медицини, написано в документі ВОЗ, для покращення прогресу охоплення медичними послугами і сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року для здоров'я і благополуччя людей і планети. В багатьох країнах Всесвітньої організації охорони здоров'я традиційна комплементарна інтегративна медицина покривається національними схемами медичного страхування, тобто входить в структуру страхової медицини. Необхідно об'єднати традиційну комплементарну інтегративну медицину в рамках первинної медико-санітарної допомоги і всеосяжного охоплення послугами охорони здоров'я. Доктор Ганс Крюге, регіональний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я по Європі. Natura sanat medicus curat aegrotus. Ми пам'ятаємо фразу засновника сучасної європейської світової медицини Гіппократа: лікує хворобу лікар, але виліковує природу. Природа. Тобто не відмовляємося поглиблюємо від цих знань, поглиблюємо ці знання, використовуємо в щоденній практиці і той досвід, який накопичений медиками всього світу, і е, стараємося досягнути найвищого ефекту надання допомоги нашим пацієнтам і всьому населенню. Дякую за увагу.